Всім привіт! Мене звуть Veronika Karpenko, і сьогодні ми разом з вами проведемо день в галереї. Оскільки я вже місяць стажуюсь в галереї «Шум» у Львові, я покажу вам сьогодні, як відбувається зміна експозиції, тому що вже в цю суботу, двадцять шостого квітня, в нас відкриття нової виставки, тому в нас починається активна підготовка, тому погнали проводити цей день разом зі мною. Я десь а, три дні тому бахнула собі каре просто самостійно ножицями, і насправді це виглядає жахливо, тому зараз я йду підкручувати волосся, і колись, сподіваюсь, скоро я піду в перукарню і підстрижусь нормально. Але це буде потім, а поки що ми йдемо крутити волосся. Я трішки накрутила волосся, тепер це виглядає нормально. І тут в мене сліди від духів, які я побризкала, тому класно. Ми беремо таблеточки, тому що я трішки прихворіла, і виходимо. У нас, до речі, прям дуже тепло, класна погода і таке враження, що зараз не квітень, а вже червень чи липень, тому що дуже жарко. І ще я забула свої сонцезахисні окуляри. Класно. Я чомусь, коли записую влоги, мене неначе повертає в вік, коли мені було чотирнадцять, і я теж записувала дуже багато влогів. Флешбеки такі. До речі, мало хто знає, але у Львові також існує не тільки нова площа Ринок, яку ми звикли всі бачити, а існує також стара площа Ринок, і якраз таки тут знаходиться наша галерея.
І так, кінцівочку я вже записую з дому. Е, в мене розрядився телефон, тому я не всі моменти зняла, але основне ви бачили, як відбувається експозиція виставки. Тож я вас всіх радо запрошую в галерею «Шум» на виставку «Самовидці» Катерини Косьяненка. Е, також у вас є можливість прийти на відкриття, яке відбудеться двадцять шостого квітня. Також я зараз вам трішки розкажу про свої враження від роботи в галереї, оскільки це моя робота за спеціальністю, і перше, що я хочу сказати, це неймовірно круто. Це просто вау, і я гадаю, що це моя найкраща робота за ці останні три роки. І я там пізнаю дуже багато чого нового і дійсно того, про що я навіть не замислювалась. Я не замислювалася, що на такі деталі треба звертати увагу при підготовці до виставок. Тому це класно. А взагалі, за ці три роки життя у Львові я намагалась податись в галерею, тобто або медіаторкою, або ес ем емницею. Це були три галереї, я не буду зараз їх називати, тому що вони мені просто не відповіли. І я вважаю, що це не дуже гарно з їхнього боку. А, але, певно, настав такий момент, прийшов час, що я обрала дійсно дуже класну галерею. І зараз я там працюю вже місяць, і мені це надзвичайно подобається. Також у мене є ідея для влогу. Я можу записати влог з відкриття виставки безпосередньо, коли буде художниця, гості, буде тривати підготовка до виставки. Я думаю, це буде не менш цікаво і класно, тому залишайтесь зі мною. Я дуже рада і вдячна, що ви подивилися це відео до кінця. Всім гарного дня чи вечора і до нових зустрічей. Пока-пока!